Тому, виправдані вірою, ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до цієї благодаті, в якій зараз перебуваємо, і радіємо з надії на славу Божу. Але не тільки з цього, ми також радіємо у своїх стражданнях, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння – стійкість, а стійкість – надію. І надія не засоромить нас, адже Божа любов влилась в наші серця через Духа Святого, який був нам даний. Бо коли ми були ще безсилі, Христос у призначений час помер за нечестивих. Адже навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добру людину, можливо, хтось і зважиться померти. Але Бог виявив свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, виправданий Його кров'ю, ми врятуємося від Божого гніву. Адже якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше тепер, примирившись, ми будемо спасенні через Його життя. І не тільки це, ми радіємо в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення.